Вітаю в ефірі проект «Електронне суспільство». Ми продовжуємо вас знайомити із сучасними хай-тек розробками, які спрощують життя людей. І сьогодні ми не могли оминути захід, якого майже рік чекали українські винахідники – KIEV SMART CITY FORUM. Проект, який в тому числі покликаний, якщо не позбавити, то бодай мінімізувати вже вкорінені біди киян – інфраструктуру, безпеку, екологію і корупцію. А куди ж без неї? Як інновації допоможуть вирішити ці проблеми, ми поговоримо із керівником проєкту «Київ Смарт Сіті» Юрієм Назаровим та експертом з електронного урядування Євгеном Лісняком. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Добрий день.
Так, ну і давайте зробимо такий історичний екскурс, перш за все. Є в світі рейтинг смарт розумних міст. Давайте так, його очолює Барселона. Хто там був, ті скажуть, що дійсно це от класно, це супермісто. Ну, взагалі, як оцінюються міста і <laughs> де знаходиться Київ? Це, напевно, пане Євгене, до вас буде запитання.
Давайте так, ми трошечки порозмовляємо взагалі про міжнародний досвід, буквально парочку хвилинок, да, а потім ми вже перейдемо до Києва.
Добре, добре.
Знаєте, Київ – це таке, пан Юрій розповість краще, але Київ – це таке місто, де поки все ще починається.
Угу.
От, і завдяки зусиллям, в тому числі небайдужих людей. Власне, що таке Smart City, да, насамперед, з міжнародного досвіду, да, це заходи та така концепція міста, яке спрямоване на підвищення якості життя людей, в тому числі засобами використання інформаційно-комунікаційних технологій. І така концепція, яка, так скажемо, гарантує стабільний зріст економічний, соціальний, урбаністичний розвиток. Тобто це не просто там щось зробили, да, а те, що спрямовано на майбутнє. І, власне, якщо так сказати, таке мото, міжнародне мото, в тому числі у Барселони, таке, да, девіз – це Smart City, воно продвигає якість життя людей через засобами продвигання якості всього суспільства. Тобто це і освітні технології, в тому числі, і так далі. І, власне, практика, вона така, що вона аналізує потреби мешканців, да, міста. Тобто місто від міста, воно ж своє, да, там каталонці то одне, а кияни, я думаю, це зовсім інше. І саме тому треба самостійно, кожне місто, воно самостійно розробляє свої плани заходів.
До речі, тата.
І що я хочу сказати, таким чином, щоб забезпечити, як вже було сказано, зріст як суспільства, так і бізнеса.
Угу.
І, так скажемо, стимулювати його впровадженням різноманітних інновацій, нових технологій, У будь-яких сферах життя, тобто і це і здоров'я, освіта, енергетика, безпека, економіка і так далі. І якщо казати про те, що ви б сказали, да, як оцінити, то є три ключові ідеї для Smart City, які я вбачаю, я впевнений, в Києві їх використовують на повну.
Угу.
Це ефективний менеджмент ресурсами та сервісами.
Так.
Це перша. Друге, це нові інструменти, які дозволяють людям, групам людей, бізнесу та державним органам комунікувати один з одним.
Угу.
Тобто місто воно чує, да, що люди, і от я знаю Smart City у Києві там волонтерів залучає повсемісно.
Угу.
І третє – це повсемісне використання цих інформаційно-телекомунікаційних технологій, тобто IT, яке є таким от стимулом і движить розвитком Smart City. Власне, я впевнений, і ми спілкувалися дуже багато в рамках форуму з Юрієм, тобто все це має полягти в стратегію. У Києва ця стратегія є.
Так. До речі, про стратегію. Ну, ось, приміром, в Дубаях до 2020 року на пустому місці з нуля зведуть розумне місто, яке буде саме себе забезпечувати. Натомість Київ до того часу має вже обзавестися нормальною інфраструктурою, встановити тотальне відеоспостереження, щоб покращити і безпекову ситуацію, і решту. Інші міста тільки це все матимуть в планах.
В Україні, да, тільки розмовляють, а у Києві,
Тільки зараз ведуться про це розмови. Я пропоную вам подивитися цитату, яка закладена в проєкті, в концепції Київ Smart City 2020.
яку, власне, і розробляли під керівництвом пана.
Так. Отож, цитую. Проект передбачає побудову єдиної міської інфраструктури, Wi-Fi покриття і відеонагляду. Зокрема, такими сервісами і послугами виступають такі рішення, як інтелектуальна транспортна система, моніторинг навколишнього середовища, розумна парковка, розумний автобус, розумне освітлення, контекстна реклама, розумне ЖКХ, а також безпечне місто. Отож, пане Юрію, у мене буде до вас таке питаннячко. Ну, ми зрозуміли, що все має бути розумним, але стратегія розвитку міста, яка вона?
Перш за все, я би хотів зупинитись на тому, як ми безпосередньо підійшли до побудови концепції Smart City.
Угу.
Так, тобто ми розпочали роботу нашу у квітні місяці цього року і перш за все сформували групу, яка включає в себе представників влади, представників бізнесу, представників громадськості та західних експертів та західні компанії, які вже мають досвід побудови Smart City. І ми розбили нашу роботу на дві частини. Перше, перш за все, ми негайно приступили до виконання проєктів, які забезпечують прозорість та ефективність влади. Тобто всі розумні міста, у яких впроваджена концепція Smart City – це міста, у яких влада працює для громадян.
Угу, угу. Ну і це виклик суспільству сьогодні.
Звичайно, і це виклик суспільству.
Так.
Тобто ми повинні чітко розуміти, куди витрачаються гроші громадян, наскільки ефективно вони витрачаються і наскільки ефективно влада працює для громадян. Тобто це ключові моменти. І перш за все ми були зосереджені на ті проекти, які забезпечують ці підходи. І ми у цей час впровадили такі проекти, як відкритий бюджет, електронні закупівлі, єдина база комунальної власності, тому що громадяни повинні чітко розуміти, наскільки ефективно влада розпоряджається об'єктами комунальної власності, взаємодія з громадянами, тобто це електронні сервіси. І ми в основному зосередились на цих проектах. Паралельно ми створили проектну групу, про яку я казав, яка перша аналізує ті проблеми, які стоять перед містом в частині комфорту проживання громадян, аналізує світовий досвід та напрацьовує ті пропозиції та ті проекти, які мають забезпечити комфорт громадян. Тобто це друга, скажімо так, сфера Smart City – це комфорт та зручність проживання громадян у місті. Ось, і наша група, яка налічує біля 40 активних членів громадян, наша група, не тільки волонтери, те, про що я вам говорив, це представники влади, це представники громадськості, тобто волонтери, це представники IT-компаній провідних, і не тільки IT-компаній, та це представники IT-спільноти.
Це все волонтери, чи вони... Ага.
Ось, тобто ця група проводила достатньо глибокий аналіз, що відбувається в місті, які є проблемні питання. І після цього вже безпосередньо, тільки вже після цього безпосередньо, ми вийшли на, скажімо так, виявлення проблемних місць в управлінні містом. І те, про що ви сказали, на що ми зараз максимально акцентуємо нашу увагу, це управління транспортом, тому що ви знаєте проблеми міста в частині заторів, які постійно виникають, і ми не можемо планувати наші подорожі містом.
Угу. Болюче питання, так.
І ті проблеми, які під собою тягнуть проблеми з ритмічністю руху громадського транспорту.
Так, це теж, до речі, дуже багато нарікань.
Наступне – це ЖКХ, це питання, пов'язані з енергозбереженням, питання, пов'язані з вивозом сміття, це питання, пов'язані з сортуванням відходів.
Угу. Угу.
Третій напрямок – це безпосередньо прозорість, ефективність влади, про що ми казали, тобто це більш поглиблення тих процесів, які автоматизовані. Безпека. Ви розумієте, в яких умовах ми живемо. На жаль, наша країна в дуже неспокійній ситуації, і ми повинні забезпечити контроль правил, контроль порушень громадського порядку, таке інше.
Для цього відеоспостереження мається бути.
Да, для цього відеоспостереження я більш детально вам розповім.
Ну, ще про це поговоримо.
Поговоримо про це.
Добре, панове, я пропоную зараз, от ви вже, пане Юрію, розповідаєте майже готові проекти.
Окреслили да, досить багато, але от я от коли слухав пана Юрія, да, хочу сказати, от, Потреби міста, да? І от люди викреслили, що потреби, ну, насамперед, найбільш чутливі питання у нас, да, корупція.
Так.
І люди почали працювати з проєктів, які спрямовані на те, щоб, ну, хоч якось зробити більш прозоро, да, владу.
Угу.
Тобто це слово от англійське transparent, да, от у нас тут і Transparency International, я знаю, що співпрацюють з цими комітетами у Києві зараз досить продуктивно, активно.
Угу. Та, міжнародна організація.
І от перше, на що спрямували це зусилля, це воно.
Угу. Давайте подивимося на проектики, які <laughs> були показані в рамках KIEV Smart City FORUM. Але ну, давайте навіть не на проекти, а сам голова Києва приїхав на KIEV Smart City FORUM і сам особисто випробував один із експонатів.
Ну, це підкреслює важливість.
Я пропоную подивитися.
Садитесь. Да.
И телефон подключаем.
А как можно она что будет здесь?
Телефон.
Подожди, 2 секунды. А если сюда сесть?
Можно садиться? Можно тоже садиться.
Можно? Вы уверены?
100%.
У меня 115 килограмм.
Садитесь.
Лопнет?
Не садитесь, я говорю.
Лавка, яка допомагає людям залишатися завжди на зв'язку, я так розумію. Сонячна батарея.
А ви ж чули там голос навіть Юрія? Це ж Юрій подає цей пристрій, да.
<laughs> Тобто пан Кличко намагався, боявся, точніше, не роздавити своєю потужною вагою. Ну, але все гаразд. Які ще проекти? Давайте навіть я спитаю так, це питання до вас обох. Які от, скажімо, проекти, які найбільше запали вам до душі, до серця, чи як це сказати?
Протягом форуму?
Ну так, бо інновацій було багацько. Стосувалося і електромобілів, здається, і розумні світлофори.
От мені дуже сподобався цей перший український електромобіль. Такі винахідники, от хлопці, вони вирішили, так скажемо, стимулювати, вивести на суд, да, в маси, тому що ніхто навіть і не знав, що є такі, ну, мало хто знав, що є такі винахідники, да, в Україні, які своїми там руками зробили цей електромобіль, хлопці, да, за власну ініціативу, за власні гроші, самі проєкт розробили, принесли, ну, класно, показали, ну, дай Господь, що хтось побачив та скаже, там, давайте, може, там, якось його докрутимо, зробимо новий.
В маси? Ну, їм мало хто знав, та. За власною ініціативою, до речі, це ж, ну, та.
Ну і лавочка мені сподобалася. І пройшла антивандальне випробовування.
<laughs> Ну, пана мера не можна називати вандалом, але тим не менше.
Тому... Ну, 112 кілограм витримала. Тобто,
<laughs> Та. Ну, тобто тут вже можна вважати за успіх. Пане Юрію, були ще, здається, переможці, проекти, які раніше брали участь, ну, і пройшли відбір, і виявилися переможцями. Які там рішення пропонувалися місту?
У рамках впровадження Smart City дуже важливо, звичайно, ідентифікувати ті проблеми, які є перед містом, їх впровадити. Але ми ще з іншого боку розглядаємо впровадження Smart City – це впровадження інновацій в місті і стимулювання інновацій, і стимулювання тих людей та тих компаній, які займаються інноваціями.
Угу.
Саме для цього ми 3 тижні тому провели Київ Smart City Hackathon, перший Smart City Hackathon В Україні.
Угу.
І ви знаєте, ми були дуже здивовані, тому що прийшло 300 чоловік, було 50 команд, які пропонували свої рішення для міста.
Угу. Угу.
Тобто ми були дуже вражені тими підходами, які були запропоновані нашими колегами і які були переможці. Так? Тобто ми відзначили 5 ключових переможців, і я би хотів зупинитись на декількох проєктах.
Так. Що ж таке найважливіше?
Це проєкт з енергозбереження.
Так, будь ласка.
Ви знаєте, енергозбереження для нас дуже актуальна тема, тому що енергоносії дорогі.
Угу. Так.
Ми витрачаємо достатньо багато коштів, бюджет міста Києва витрачає достатньо багато коштів. Ось, і це проєкт, який дозволяє оцінювати енергоефективність будівель, оцінювати тепловтрати, тобто відбувається повністю моделювання будинка стосовно будівлі, стосовно вікон, дверей, даха і так далі.
Угу. Ну і результатом що має стати?
Результатом має стати аналіз тепловтрат будинка та визначення переліку заходів для уникнення цих, так, модернізації та уникнення цих тепловитрат.
Угу. Його модернізація.
І ми вже аналізуємо і ми думаємо, що коли ми впровадимо ці технології, ми зможемо знизити тепловитрати на 20-30%.
Угу.
Тобто це колосальні суми.
Угу. Угу. Ну так.
Другий цікавий проект – це проект стосується медицини. Це, скажімо так, віддалений доктор, там, де є набір датчиків, які повністю фіксують ваш стан здоров'я.
Угу. Угу.
І ваш лікар, який працює з вами, він повністю контролює стан вашого здоров'я, він оцінює стан вашого здоров'я, він віддалено може вам порекомендувати, на що вам звернути увагу, і навіть запропонувати якусь першу допомогу.
Угу.
Тобто звернути увагу на те-то, на те-то. Тобто він бачить вашу температуру, він бачить ваш тиск, він бачить ваш загальний стан здоров'я.
Ага, і ще там, здається, був такий проект, доволі хороший Open City. Що це?
Open City – це проект, який дозволяє повністю інтегрувати всі датчики, всі відеокамери, всі пристрої, які, наприклад, задимлення і таке інше, які є у місті Києві, та дати можливість користуватися цією інформацією міським службам, міліції, звичайним громадянам, таке інше.
Угу. Звичайним? А, міським службам. Угу. Навіть так.
Наприклад, ваша дитина грається на подвір'ї, а ви зараз знаходитесь вдома, і ви зможете контролювати, чим зараз дитина займається, або подивитися, що відбувається на площадці, або подивитися, як вивозиться сміття, якщо воно вивозиться, або як відбувається ремонт дороги біля вас. Тобто це ідея побудувати єдину платформу, це абсолютно, скажімо так, нова концепція підходу до відкритих даних і дуже цікавий проєкт, і ми його будемо негайно впроваджувати.
Угу.
І хочу ще зупинити увагу на цікавому проєкті для глухонімих людей.
Так, я теж чув.
Запропонували хлопці з КПІ дуже цікавий проект, який дає можливість глухим людям, глухонімим. І ви знаєте, я був дуже здивований, вражений те, що їх у Києві 20 тисяч, а в Україні 120 тисяч.
Угу.
І завдяки цьому мобільному додатку люди з обмеженими можливостями зможуть замовляти таксі, спілкуватися один з одним, використовуючи ресурс сурдоперекладача, спілкуватися з іншими людьми.
Угу. Угу. Угу.
Тобто вони абсолютно зможуть себе нормально себе відчувати в суспільстві.
Інтегровані в суспільство. Угу.
Я от бачив такий приклад в Сполучених Штатах є, коли по скайпу зв'язуєшся з людиною, яка розмовляє, а глухонімий їй жестами каже, а вона телефонує туди, куди треба, і вже перекладає і каже словами.
Пане Євгене. Угу. Ага. Ага.
Тобто це такий досвід досить позитивний.
Так, ну, але ви знаєте, учасники трішки далі пішли, і вони запропонували мобільний додаток, там, де вони можуть самотужки замовляти таксі, там, де йде у синхроні сурдопереклад.
Угу. Угу.
Це дуже цікаве рішення, і зараз я вже зустрічався з багатьма фондами, які з задоволенням профінансують цей проект, тому що, якщо ви знаєте, ми два місяці тому запустили проект «Метро для всіх».
Угу. Угу. Угу.
Це метро для людей, які обмежені в пересуванні, які на візочках пересувають, люди з інвалідністю.
Угу.
І вони можуть зараз запланувати свій маршрут пересування у метро без сторонньої допомоги.
Так.
Тобто, використовуючи цей мобільний додаток, вони зможуть спланувати свій маршрут від однієї станції до іншої.
Зрозуміло.
І от поки Юрій казав, я от ще згадав, було обговорення дуже корисне, таке на форумі мене вразило, да, позитивно вразило, коли перший заступник адміністрації каже, що да, відкритий бюджет, і ми готові до обговорення.
Угу. Угу. До речі, так.
Тобто реально кожен може подати свої пропозиції щодо там перебалансування статей видатків, які зараз у бюджет закладені.
Угу. До речі, от щодо відкритого бюджету. Інформація, яку ви зараз можете побачити, ми знайшли буквально сьогодні і сьогодні видали її в ефір. Відкритий бюджет. До речі, Київ, якщо от не зраджує пам'ять, це перше місто, яке запровадило подібну опцію. Видно, де скільки видатків було зроблено. Ось ми бачимо, навіть план виконано на 73%. Це станом на вересень, на кінець вересня. І так само, скільки доходів отримав міський бюджет. Подібні проект електронного бюджету реалізувала німецька компанія SAP. Подібні системи вже працюють в Відні, в Оттаві, в Дортмунді, Кейптауні. От. І кажуть, деякі подейкують, що на цей проект не було витрачено жодної державної гривні.
Таке питання. Це допоможе, от основні, от, навіть найболючішому от питанню українців, допоможе подолати корупцію чи ні? От ваша думка.
Давайте я зараз, як, так скажу, споживач скажу.
Угу.
Я сповідую, на жаль, трошки песимістично, реалістично з нахилом в песимістичну, що стосується державних органів.
Це тобто корупція оцифрується, ви маєте на увазі?
Да. Не те, що корупція цифрується. В моєму розумінні ця ініціатива, вона виконує 80% роботи. Да? Тепер буде не так вже і просто щось там підмухлювати.
Угу. Угу.
Да? Ти вже задекларував, ти вже відкрито сказав, всі вже будуть бачити. Тобто це той перший камінь, найвеликий, найбільший, який треба було зрушити.
Угу.
І його зрушили, і слава Богу, такою ініціативою. Але, знаєте, я от чув такі випадки, і ми вже тут і спілкувалися, да, коли в ці системи втручаються люди. І вже люди починають, так скажемо, там щось пересувати, маніпулювати, підтасовувати і так далі.
Угу. Так. Маніпулювати, підтасовувати циферки.
І от, а я хочу сказати, це я визначаю лише ризик, і я думаю, що от пан Юрій нам скаже, як з цим ризиком вони будуть боротися.
Дозвольте, я. Ми, звичайно, передбачаємо, коли будуємо системи, ми, звичайно, передбачаємо ризик людського фактору.
Угу.
І тому основна ідея при побудові систем яка? Максимально уникнути людського фактору. Як система побудована? Система в автоматичному режимі з Державного казначейства України бере фактичні показники. Тобто ніхто вручну не вводить ніякі дані. І на основі цього вже будується аналітична звітність для користувачів, тобто для громадян. І ми максимально уникаємо людського втручання. Тобто там немає ніяких махінацій. І ті цифри, які ви бачите, до речі, ви на стартовому екрані показали укрупнені показники стосовно доходів і витрат.
Так.
Ми запустили вже третій етап, коли ви можете побачити, перше, ви можете побачити, наприклад, по районам, які доходи, витрати.
Так. До речі, заходив, дивився.
Ви можете подивитись по кожній сфері діяльності, наприклад, медицина, освіта, житлово-комунальне господарство.
Угу. Угу.
Наприклад, третій рівень, ви зможете побачити по конкретній школі та лікарні витрати в частині статей витрат.
Угу.
І зараз ви вже можете бачити, ми вже на позаминулому тижні запустили, кому, скільки грошей і за що було заплачено.
Угу.
Такого ще немає ніде. Це просто безпрецедентний крок стосовно прозорості.
Ні, ініціатива прям, ну, реально кльова. І
Пробачте, я вам доповню, що цей підхід ми побачили у Бостоні. Ви зрозумієте, ми велосипед не винаходимо.
Угу.
І модернізація системи управління містом, вона потребує не еволюційного підходу, а революційного. Тому ми беремо ті технології та ті практики найкращі, які у світі впроваджені, і негайно впроваджуємо у Києві.
Угу.
Ми це побачили у Бостоні, але ми настільки глибоко пропрацювали бюджет міста Києва, і зараз ми його інтегруємо з системою закупівель, про яку я скажу, що зараз буде у Барселоні Smart City Forum світовий, і наш проект висунутий на номінацію найкращого проекту у світі цього року.
Угу. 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 Так. Ага.
Я думаю, це показник.
Це показник.
Так от, я що хочу сказати, от Юрій дуже доречно сказав, да, деталі.
Угу.
Чим детальніше, ніж детальніше цей бюджет буде, тим важче будь-кому буде в нього хоч щось вставити. Тому що якщо я вже задекларував отак от детально, да, знаєте, мені так колись там розповідали анекдот ще за радянських часів бухгалтера.
Угу.
Який секрет бухгалтера, у якого дебет з кредитом сходиться, да? Інші видатки. От і все. От каже, от якщо там, от це мій секрет. І отут, чим менше це інші воно буде, тим корисніше, і от хлопці в Києві по цьому шляху йдуть.
Я вам скажу, на першому етапі, коли ми впроваджували цю систему, у нас інші видатки складали 30-40%, щоб ви розуміли.
Угу. Ого. Ого.
Тобто це абсолютно непрозорість.
Так.
По ходу впровадження цього проекту у нас немає іншого, у нас є конкретні видатки.
Угу.
І якщо ви йдете в школу і вам, наприклад, в школі кажуть, що необхідно зібрати гроші на ремонт стелі, то ви можете абсолютно чітко подивитися, чи були заплановані гроші на ремонт і чи вони витрачені. І якщо витрачені, то кому ще вони заплачені. Тобто абсолютна прозорість.
Угу. Чи не взяті ті гроші на ремонт стелі із самої стелі?
Та-та-та.
Російською мовою взяти з потолка. Добре, панове, ну програма вже доходить до свого кінця. І як я вже згадував на самому початку нашої програми, от в Дубаї там будується новесеньке місто своє Smart City. Американці вирішили модернізувати своє більш старе місто, це Сан-Хосе. І компанія Intel заявила про створення розумного міста на базі Сан-Хосе.
Time data. The platform we've deployed with the Intel Center provide us the opportunity to help them manage their
Розробники проекту планують широко застосовувати інтернет речей, буде встановлено безліч сенсорів, які стежитимуть за рівнем забруднення води, шумовим забрудненням, якщо так можна назвати, енергоефективністю, лініями комунікацій, трафіком тощо. Дані надходитимуть у відповідні служби міста, а управлятиметься розумне місто буде з хмари, з використанням технології тої самої Intel. Панове, от у мене питання. Ви були на KIEV Smart City FORUM. Там були чимало відомих компаній, зокрема IBM, Cisco, SAP, Huawei тощо. Вони готові вкладати гроші в Київ? І чи запрацює в столиці от подібного масштабу державно-приватний проєкт, чи як? Пане Юрію, будь ласка.
Я відповім на це запитання. Я вам скажу, що я дуже вражений тим, як інвестують свій час та гроші західні компанії в побудову сучасного міста Smart City Київ.
Так.
І вони, коли доповідали, приїхали віце-президент Schneider Electric, віце-президент IBM, віце-президент SAP. Тобто ви можете зрозуміти, це рівень тих людей, які приїхали. І вони були вражені тим, що київська влада вперше зробила такі кроки, підписала в кінці кінців меморандум, меморандум між владою, між бізнесом
Угу.
Скільки компаній? Там багато компаній.
та між біля 200 підписів. Я був просто вражений.
Ого.
Це не тільки IT-компанії, там були підписи і юридичних компаній.
Ну, це цифра, я вам скажу. Угу.
Тому що Ви зрозумієте, Smart City – це не тільки технології, це абсолютне реформування міста, це в кінці кінців це зміна ментальності людей, які
Угу.
Розумні люди, в тому числі, розумні люди, не тільки розумні люди.
проживають. Розумні люди, абсолютно правильно.
Добре. Ну, одним словом, вони готові і нас таки чекає.
Вони не тільки готові, вони вже інвестують, і вони навіть більше того, вони приводять інвесторів, вони приносять свої технології, та вони приводять інвесторів, які готові інвестувати в місто.
Угу. Угу.
Це просто безпрецедентні кроки з їх сторони.
Ну, це прекрасно, і на Київ чекає шалене майбутнє. Сподіваємося, що і на всю Україну, на інші міста розповсюдиться подібна практика. Добре, панове, я дякую вам за розмову. Було доволі цікаво.
Дякую.
Сподіваюся, і нашим глядачам теж. А глядачам я нагадаю, що сьогодні з нами були керівник проєкту «Київ Smart City» Юрій Назаров та експерт з електронного урядування Євген Лісняк. Слідкуйте за випусками програми «Електронне суспільство», і ви завжди будете в курсі останніх ноу-хау, покликаних спростити вам життя. Тож не пропустіть, буде цікаво.